Теорія та практика. На Басовому куті медики та рятувальники показували, як допомогти потопаючим. Про безпеку на воді розказували біля самої водойми. Ситуацію моделювали критично. На березі чоловік, якого витягли з води. Йому необхідно зробити масаж серця.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30. Я роблю перерву, цей час не натискаю, тому що два вдоха, прошу.
Це найелементарніша перша допомога. Її проводити повинен вміти кожен. Якщо не вивчив змалку, всю інформацію можна знайти навіть в інтернеті.
Бажаючий, якщо не звертається до нас в наш комунальний заклад, не проходить підготовку і відпрацювання практичних навиків на базі нашого закладу, він може елементарно просто в інтернеті знайти цю інформацію, власне, те, що стосується проведення, скажімо, серцево-легеневої реанімації. Для цього не потрібно ніякого обладнання, ніякої апаратури.
Купатися слід у спеціально відведених для цього місцях в сонячну, безвітряну погоду. При температурі повітря плюс 18-22 градуси і води плюс 18 градусів.
Саме таке купання, коли на дворі гаряче, а вода ще не прогрілася, та незнання особливостей водойми і призводить до трагедій.
Сумна статистика якраз припадає з травня на червень місяць. Оце перехідний період, коли ще температура вже, як ми знаємо, була 30 градусів, але, на жаль, вода ще не прогрілася до температури 18-20 градусів, де можна купатися. І тоді, якщо людина вже розігрілася на повітрі, скакує в воду і починається в неї холодовий шок.
Як правильно діяти, викладачам показують науковці. Вони переконані, ці знання до молоді треба обов'язково донести.
Коли людина побачить і буде правильно вчити інших, то це допоможе потім і тому студенту.
У вищих навчальних закладах для цього запроваджено окремий предмет. Саме на основах безпеки життєдіяльності і пояснюють, які небезпеки може нести спокійна, на перший погляд, водойма.
І ми завжди акцентуємо увагу студентів на те, що і завжди чатує небезпека. Що перед тим, як щось робити, кудись пішли, піти, купатися чи посидіти десь, вони обов'язково повинні хоча б прорахувати можливі небезпеки, які можуть виникнути.
А ще переконані викладачі, студентам було б непогано отримати і більше практичних навичок. Людмила УСІК, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».